Середмістя Рівного, проспект Миру, тутешній підземний пішохідний перехід продовжує руйнуватися. Якщо стару тротуарну плитку намагаються залатати комунальники, працюючи навіть у дощову погоду, то всередині підземки невідомі нищать те, що залишилося від комерційних приміщень.
Якщо є побите стекло, то це тільки внаслідок дій якихось осіб, які явно або вчинили хуліганські дії, або, можливо, особи, які мають там майно, не змогли добратися до свого майна, забувши ключі чи ще якусь, чи ще якусь ситуацію.
Усіх орендарів та сторожа з цього підземного переходу виселили ще раніше, нібито на період ремонтних робіт. Натомість якихось видимих змін та оновлень за останні місяці тут не відбулося, і підземка фактично залишилася без нагляду. Однак, як розповів директор департаменту інфраструктури і благоустрою Руслан Гудима, ремонт об'єкту у центральній частині міста все ж є у планах.
Воно перебуває на балансі ОВШЕО. Однозначно там будуть пророблені всі роботи, які забезпечать його технічний належний стан задовільний. Ну і будемо до цього рухатися. Тобто воно в планах стоїть в цьому році відновити його, відновити його технічний стан, привести його в належний, в належний порядок. Тобто ці всі дії в нас є заплановані, будемо в цьому році їх впроваджувати.
Підземним пішохідним переходом на проспекті Миру активно користуються рівняни, адже він розташований на ділянці, яка веде від обласної адміністрації до Майдану Незалежності. Місцеві зізнаються, вже звикли до того, що підземка з кожним роком все більше занепадає.
Постійно користуюсь цим переходом, оскільки мені на роботу в ту сторону, щоб покращила зовнішній вигляд, тому що він руйнується зовсім. Так, він зручний, але руйнується. Скільки я пам'ятаю, стільки тут такий <laughs> стан. Ну, тобто не, не краще він, він гірший справді.
Я вважаю, що тут просто треба, ну будемо так казати, зробити просто ремонт. Ну і, в принципі, спочатку зробити ремонт, а вже потім дивитися, що тут можна обладнати. Насправді було зручно. Тут і кав'ярня була, і квіткарня була, і, знову ж таки, багато магазинчиків різноманітних, зручних магазинчиків, біжутерія тут була, ну тобто все. Можна було прийти, придбати будь-який товар.
Ще однією проблемою підземного пішохідного переходу біля готелю «Мир» є постійні підтоплення. У департаменті інфраструктури і благоустрою це назвали однією з причин, чому тут потрібно було почати ремонт. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.